Здоровенькі були! Сьогодні в нас з вами Оніме! Хлопи та дівки, раджу гарно зафіксуватися.
Натягуйте давно забуті, але такі рідні антиохуєнові окуляри.
Ми починаємо! І ось ми з вами вриваємося в землі Тейвату, де нас в 2К22 ще вчать ходити. Тож таки наша пригода по Оніме розпочинається. Так би мовити, на одвірку цього мальовничого, яскравого і трошечки неприкритого світу. Які таємниці та історії він за собою приховує, ми з вами сьогодні і дізнаємось. Але давайте по порядку, що таке Genshin Impact? А це вайфукач з гача казино, де в останньому божевільні крутки та де ви приносите в жертву богам рандому молитви, де всі пісяють тепленьким, коли впадає ділюк Чимона або дідусь, який вже отримав звання головного Dead Inside на Тейваті. Обирати тільки вам, мої любі. Або можете просто взяти початкову Ноель і закрити весь контент гри. Ну добре, ми обрали собі вайфу і такі, а що далі? А я вам качайте її! Як кожна поважаюча себе гача, Геншин теж вміє поліпшувати рівень персонажу, після чого вам запропонують вознесіння, але для того треба спочатку зібрати скриню ягідок, возик камінців та ще декілька коробок і якогось мотлуху. І тоді ні, не в Вальгалу, ви просто отримуєте можливість качати свою вайфу далі. А ви ще за шмот не забудьте. Ні, то не так, як в тих рекламних бордах на сайтах сумнівного наповнення, але теж можна одягти нашу вайфу особливими артефактами, які при кількості двох або чотирьох частин комплекту дають бонуси, які по факту будуть будувати ваш білд гри. І так їх теж потрібно качати. Між ними є навіть градація від білого до оранжевого, і пік левела, який можна качнути в них, теж різний. Ну, як на мене, починаючи від фіолетових, можна спокійно максити. Але де брати артефакти? Та ось в підземеллях, і як в кожній гачі вони випадають рандомно з рандомними параметрами в рандомному порядку і ще й за енергію, яку треба теж фармити або купувати. Ух, сурова качалка для справжніх гачистів та поціновувачів грінду заради грінду буде задоволені.
Але це не точно. А зброя? Погляньте, там теж є level. Ой. І вознесіння є? Ой гей. А що то за дивні штучки такі? А, то спеціальні артефакти для вознесіння зброї. Щоб качати зброю, їх теж треба гріндити в спеціальних підземеллях, які працюють тільки в конкретні дні неділі. Що ж, любі мої, плануйте свій графік грінду правильно. Та на тому не кінець. Якщо знайти точну копію такої шпухи, то можна її ще й розвинути, що покращить той бонус, який в неї є після основних параметрів. І так, це теж білдобудування. Як ви могли зрозуміти, качати можна все, ну майже все. А якщо ви ще й в вкладку талантів заглянете, то зрозумієте, що можна і їх качати. Не всі, а тільки перших три, але повірте, <laughs> вам буде достатньо. Щоб то реалізувати, треба бути мільйонером, а ще після шостого левела треба вже фармити босів. Так, тут і таке є, і от такого боса можна розчекрижити на деталі тільки раз на неділю. Тому плануйте грінд правильно, маленькі мої. От я і раджу обирати з самого початку вайфу, заради якої ви будете готові ходити на роботу, бо доведеться кожну неділю бити босів, гріндити підземелля підвищення талантів, підземелля підвищення рівня зброї, підземелля з потрібним комплектом артефактів, збирайте анемокули, геокули, електрокули, дендрокули, покращуйте статую архонтів, отримуйте плюшки та покращення параметру витримки, або просто любуйтеся краєвидами, насолоджуйтесь магією цього світу та отримуйте задоволення від рибальства. Де теж можна загріндити спис, який круто підходить для піроманьячки та місцевого Гордона Рамзі. А чи розповідав я вам ще про безодню? Ну добре, добре, маленькі мої, не буду таїти, контенту в грі вдосталь, та й сама гра постійно оновлюється і розширюється. Повірте, ось ця локація Мондштадт, якщо грати по 2 години в день, розтягнеться десь на неділю, не менше. Або ви можете гріндити по 18 годин на добу і вилизати весь контент гри за місяць! Всі способи гарні та підійдуть любому поціновувачу гача качалок або фанатам аніме вайфу. Бо їх тут на любий смак та розмір. Про всіх вайфу я говорити не стану, бо то відос буде вже на години. Але якщо вам буде цікаво, я можу створити пару цікавих гайдів. Тільки в коментах свисніть, бо я ж думки читати не вмію. Хоча, хто знає. Ну що ж, тепер давайте від веселощів до реальної конкретики. Ну, для тих, хто грав в Зельду, то можуть помітити, що Геншин, так би мовити, є великою відсилкою до неї. А для тих, хто не грав, то суть гри в тому, що ви маєте можливість вивчати світ гри в будь-якому порядку, в якому бажаєте. Розгадувати таємниці та відкривати скриньки. Ох, повірте, ви навіть не уявляєте, на що ви заради них здатні. Одним словом, це exploring, тобто дослідницька основа, напхана купою механік та особливостей ландшафту на пару з архітектурою та стихійними реакціями.
Так, в грі є стихії, тобто вогонь, електро, водичка, кріо, вітерець, дендро і земля. Всі вони між собою мають реакції. Наприклад, зарядивши вражину електростихією, можна влучним пострілом чи ударом вогню створити перезаряд, що призведе до вибуху, який нанесе додаткової шкоди, яка береться від параметру стихійної майстерності того, хто цю реакцію закривав. Тому будьте уважні, любі мої, хто буде у вас, так би мовити, каталізатором, а хто завершуючим. Тому що якщо взяти стихію вітру, то тут взагалі такі крутелики починаються, що можна і з глузду з'їхати. Але саме головне, що вам треба засвоїти, це те, що бойова система тут дозволяє користуватися не однією вайфу, а одразу чотирма, що може привести до епілепсії. Не вірите? А от Геншин каже, що може. Тому динамічність боїв та реалізація стихій залежить тільки від вашої фантазії, а ще від білду артефактів та зброї наряду з талантами і сузір'ями, які ви не факт, що зберете. Всі. Тому що майже кожне масштабне оновлення додають нову вайфу. <laughs> А ще тут є кооперативний режим, в якому ви можете зібрати до 4 поціновувачів вайфу і розвалювати лиця босам. Чи просто бігати по світу, тому що тут кооп ультра обмежений. Ото тільки разом в підземелля лазити та босів гвалтувати, от і все. Звукові ефекти та музика в грі в основному медитативні та гарно лягають під ситуацію, в якій ви знаходитесь.
All must burn!
Як для гри, яка була портована з мобільних телефонів, це просто круто, це супер круто! Деякі локації за рахунок гарного музичного супроводу навіть стали моїми улюбленими. Це вічна мерзла гора та просто скажений острів блискавок. Але ви будете проводити дуже багато часу в грі, о, то я вам гарантую. І воно трошки приїдається, тому я взагалі зараз граю без звуку і просто слухаю музику із своєї добірки, але то ніяк не знецінює гарної роботи над звуковими ефектами та музикою локацій. Наприклад, раніше не було різниці в звуковому супроводі ходи персонажа. Тепер на моєму main DD є звук цокання каблучків. А як я оберу перса в обувці, без них звук змінюється. Це я до того, що він дуже детально пропрацьований, будете задоволені. Сюжет. Так як гра ще не закінчена, то про сюжет сказати важко. Давайте так, main сюжет не завершений, але вже зараз він мені не подобається і нічого з цим не поробиш. Хоча є дуже цікаві моменти, які присутні тільки в main квестах, завдяки яким дізнаєшся більше про світ Тейвату, і це мені приємно. Але загальна структура сценарію та квестів якби Як би мені не хотілося знайти щось добре, в основному недолугі, і це нормально для того жанру, в якому знаходиться Геншин. Хоча якщо брати окремі квести, де є маленькі завершення історії, то іноді стає навіть лячно чи сумно, настільки круто там все зроблено. Та сама Сян Лін зі своїм гобою мене підкорили. Історія мені сподобалась. Так само непогано розкрита арка Альбедо. Теж цікаве, але трохи дивна і надумана. Той самий дід здивує вас не один раз. Тому окремі історії мені сподобались. Наче більш-менш адекватний лор гри є, але мене не те, щоб це задовольнило. Виглядає цікаво і його приємно вивчати, тому нарікань по мінімуму, бо це гра з телефонів на компах, тому я не можу оцінити її в повній мірі, доки main сюжет не закінчений. Але скажу від себе, основна сюжетна ланка в новій локації дендростихії мене не просто розчарувала, а якщо чесно, таке відчуття, що мені плюнули в обличчя. Тому я скажу так, тут кожен знайде щось своє і буде або цінити цю гру за це, або хейтити. Це ок. Ну слухайте, Геншин — це в першу чергу про геймплей та експлорі. Це є основою, кістяком, якщо хочете. Відчуття того, що ви відкриваєте щось нове, як першовідкривач та розгадуєте нові таємниці в доволі загадкові пригоди цього світу. І по частинкам збираєте складні головоломки та знаходите древні скарби. Така комбінація просто вас засмокче в цей світ. Чого варта вічно мерзла гора? Я вам по-серйозному кажу, це моя сама улюблена локація. Після неї хіба що Інадзума та острів блискавок. А ті, хто сюди за сюжетом і багатим лором, можуть отримати дещо не те, на що розраховували. А комусь буде достатньо вибити свою аніме вайфу і бігати по світу, насолоджуючись звуковим та музичним супровідом.
Хто зна.
І не гнатися за статами і комбінаціями артефактів та пачки персів. А це значить, що це як мінімум дійсно гра і грається як гра, і на смак як гра. І якщо її понюхати, я думаю, теж пахне як гра. А це вже дорого вартує в наш час ремейків та перезапусків. Тому якщо ви фанат аніме та бажаєте кинути собі виклик і стати найкращим в безодні, то милості прошу, гра в умовно безкоштовному доступі. А мій коротенький огляд підійшов до кінця. Вельми дякую вам за вашу увагу. Думав попросити вас підписатися, але тоді згадав, що мені вже якось не до того. Тому бережіть себе, тримаймося, все буде Україна!